Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Йдемо далі. Сьогодні я хочу показати вам, як я буду ставити мої фіалочки на фітільний полив. Я хочу всі свої фіалочки, які маю, перевести на фітільний полив. У мене є мати, я вам показувала, я поливала у прошлому році літом і до як холода наступили, я поливала їх через мат. Ну, і поливала, я була дуже задоволена. І зараз я хочу, у цьому році я хочу зробити фітільний полив. Мати, з матами я не, з капілярними матами я не прощаюся, я буду з ними ще працювати, я вам буду показувати далі, у мене буде відео. Я зараз що маю для сьогоднішнього відео? Вазончик дев'яточка з дренажними витворами. Торфосуміш, торфосуміш яка? Джифі і перліт п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже-дуже зволожений. Дуже-дуже зволожений. Я не боюся, тому що, ну, якщо на фитіль, то чого боятися, все буде добре. Вчора посадила фіалочку одну, спробувала, поставила на фітіль, мені дуже сподобалось. У мене зараз тут двадцять градусів в кімнаті, і я думаю, буде no problem, все буде добре. І хочу перевести всі свої фіалочки на фитіль, і, на фітіль, і буду далі вам показувати. І маю ось таку фіалочку, я хочу її зараз пересадити на фітіль, поставити. А ви янтарна комната. Ну, мені дівчата написали, що це може бути спорт. Дуже гарна фіалочка, якщо це, це, це спорт, то дуже гарний спорт. Він, він мені подобається, я його залишаю в себе, вона така тендітна, ну, вона мені дуже подобається. Я прибираю у першу чергу квітконоси. Квітконоси прибираю, витягую її. Вона у мене тут зараз така трохи, трошечки суховата. Я її не, не, не поливала перед цим, як оце я хочу зробити, поставити її на, на фітільний полив.
Зараз я всі оці пінопластові кульки, які оці тут корінечки, я повністю, повністю зачищаю від, ну, вичищаю це від торфосуміші, яка тут була, і пінопластові кульки, все це прибираю. Надалі я буду вирощувати тільки на, ну, буду використовувати торфосуміш, і туди буде обов'язково як інгредієнт буде перліт, без нього я нічого вирощувати не буду. Ось так я її хочу. Тут прям ось така мочалочка така. Отак я її освобождаю, ну, зачищаю її, коріннячко тут все оце. Ще, що я ще хочу зробити? Я ще хочу зробити оці листочки і оцей. Я хочу ось так їх видалити. Ось так залишу. Ось так залишу. Я не, ну, десь тиждень тому для профілактики проливала актарою, бо тут дрова, ну, пічка топилася, і ну, я для профілактики пролила актарою, і зараз я не буду додавати у торфосуміш актару. Так, ну давайте ми приберемо це. Вона мені дуже подобається. Вона така квіте і без перериву квіте. Зараз я її поставлю на фітільний полив і буду, поки що добривом я не буду користуватися. Ну, десь, може, пару тижнів я почекаю, поки вона вкоріниться. А, вибачаюсь, бачите, я оце не показала вам, що я е, з, з, фітільо, ну, з фітільом буду робити. Як. Давайте я зараз знову це ось так я зроблю. Дивіться, я е, залишаю тут на унизу, де дренажні відтвори, залишаю трохи торфосуміші. Я не буду її е, прибирати. Я не буду ставити е, фітільок на дно вазончика, а я буду ставити його, зараз я вам покажу. У мене ось такий фітільочок я зробила з старих колготок капронових. Бачите, поки я з вами розмовляю, він тут вже намо, ну, такий мокренький зробився, пропитався. Ось такий він.
Ну, ось дивіться, я зараз ось так зроблю, просовую. Ну, все, все тут нічого такого. Єдине, що я хочу вам сказати, що я його буду класти на торфосуміш. Не на дно вазончика, а на торфосуміш. Ось так. Бачите? Ось так. Я поки сюди його покладу. Ось. Переводжу, чому так я роблю, бо починається сезон на городі, і полуничку треба до розуму довести, і, а вони собі будуть пити водичку стільки, скільки їм буде запотрібно, і не буде проблеми такої з пересиханням. Чи з, я як заходжу, то швидко, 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 і так воно виходить у мене. Можу і деяку і перелити. Так, ну ось дивіться. А так, на капілярних матах мені дуже сподобався полив. Ну, я вам буду ще показувати, що я буду далі робити з капілярними матами. І все, ось так ми цю мочалочку поклали сюди. Ну, ось так приблизно вона буде виглядати. Зараз я її порівняю, щоб вона рівненько була. Ось я, зараз вона у мене получилася трохи верх, зверху над вазончиком. Ну, це буде полив з, з фітіля, і тому я не буду її туди заглубляти. Я так її залишу. Я не буду зверху її поливати, і я думаю, проблеми не буде. Водичка не буде стікатися, бо водичка буде знизу у стаканчику, і через фітільочок вона буде пити.
Ну от, ось так ми, ми пересадилися, і ми зараз поставимося на фітільок. Буде у нас фітільний поливчик, і всі свої фіалочки я надалі. У мене буде е, працювати капілярний мат. Я скажу, де він буде у мене працювати і як. Попереду буде відео, підписуйтесь. Беремо стаканчик з водичкою тепленькою, кип'яч... отстояна кип'ячена водичка. Е, я, е, коли у мене є час, я її кип'ячу. Коли немає часу, я не кип'ячу, просто її підігріваю. Але ж водичка у мене отстояна. Ось так. Зараз, ось бачите, як вазончик потонув тут. Бачите, водички скільки багато я налила. І я зараз цю водичку буду виливати. З чого? Тому що е, торфосуміш вже вона зволожена, фітіль мокренький. І тому не треба, я думаю, не треба е, так, щоб він, вазончик тонув. Ось так. Фітіль і так буде працювати, тому що він мокренький і торфосуміш зволожена. Ну, ось так. Так ми залишаємо. Зараз ми підпишемо. Зараз ми підпишемо. А В янтарна комната спорт. Тут у мене трохи я число сьогодні. Пишемо число сьогоднішнє, назву. Зараз ми поставимо. Я ось такі наклеєчки роблю колись дуже-дуже давно, коли мала колекції, ось такі робила.
Ось так скотчем обрізаю. На вазончик я клей, ну, не буду чіпляти, бо воно буде намокати і буде, ну, може потім не буде видно. Я на, прямо на стаканчик. Ось так, на стаканчик. Стаканчик тут сухий і він не буде. Ну, ось так, ось так ми пересадилися. Я думаю, їй вже до вподоби. Ми бачимо з вами, як вона, ну, наче по така, ну, зробилася гарніше, ніж була. Щиро дякую вам за підтримку, мої дорогенькі. Підписуйтесь, хто ще не підписався, там внизу є кнопочки під відео. Поділіться з друзями відео, коментуйте, вподобайку. Ну, ви знаєте, що робити. Я вам щиро-щиро дякую за підтримку і хочу побажати вам мирного неба, міцного-міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.